Чим довше Росія триматиме свої війська та найманців на нашій землі, тим більше хаосу, болю і проблем для себе ж потім отримає. Кременчуцькі новини в ефірі. Чим запам'ятався сьогоднішній день, розкажемо далі.
Народні депутати на сьогоднішньому засіданні проголосували за проєкт постанови про звернення Верховної Ради України до парламентів та урядів іноземних держав, міжнародних організацій та їх парламентських асамблей щодо намірів Російської Федерації провести незаконні вибори на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей України. Псевдовибори заплановані на десяте вересня. Це чергове намагання Росії виправдати незаконну спробу анексії окупованих територій України. Таким чином, ворог налаштований продовжувати збройну агресію та загарбницьку політику проти нашої держави. Проєкт постанови підтримали двісті вісімдесят сім народних депутатів, у тому числі і народний депутат України Юрій Шаповалов, про що він повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук. Незаконні дії Р Ф ще раз підтверджують неможливість проведення мирних переговорів до повного виведення російських окупаційних військ з території України. Юрій Шаповалов наголошує, світ не може визнавати російських псевдовиборів на тимчасово окупованих територіях України. Світ має засудити злочини рашистів і вимагати від Путіна негайного виведення всіх військ з України. Лише так буде досягнуто вимог міжнародного права.
Навколишнє середовище та здоров'я людини тісно взаємопов'язані. Тому турбота про природу – це обов'язок кожного з нас. У Кременчуці ретельно слідкують за чистотою та порядком на всіх зелених зонах і водоймах. Де найближчим часом наводитимуть лад і хто буде в цьому задіяний, дізнаєтесь уже за мить.
Озеро Силікатне – одне з найулюбленіших місць для відпочинку цьогоріч. Усі кременчужани від малого до великого полюбляють проводити там своє дозвілля, купатись у водоймі та засмагати на сонці. Для поціновувачів активного відпочинку там облаштували локацію із байдарками та сапбордами. Завдяки спільній роботі соціально відповідального бізнесу та комунального підприємства «Аквасервіс» зона для відпочинку завжди доглянута.
Насправді і в цей час, в наш важкий, складний воєнний час, це важливо, тому що людям треба відпочити, десь розвіятися, десь відновити і моральний, і фізичний свій стан. Бачимо, якою популярністю це місце користується у дітей. Це робиться саме для них. Завдання для комунального підприємства спільно з бізнесом привести цю територію до ладу, поприбирати сміття, зробити дійсно умови відпочинку прийнятними, комфортними і зручними.
Ментальне здоров'я людей у такі непрості часи важливо підтримувати. Саме тому міська влада усіляко сприяє розвитку цієї зони відпочинку. Особливо купатись у озері подобається юним кременчужанам, які в такий спосіб можуть відволіктись від сумних реалій сьогодення і просто насолодитись дитинством.
На байдарках катаємося.
Відпочиваємо.
Гарно так.
Да.
Тут взагалі дуже круто. Ми сюди приходимо, ну, раз п'ять на неділю.
Очищення прибережної зони та водойми від зайвої рослинності чи сміття не потребує додаткових фінансових витрат. За чистотою, порядком і, головне, безпекою на пляжі слідкують працівники комунального підприємства «Аквасервіс». Днями матрос-рятувальник витягнув із води трьох молодих людей, які мало не потонули.
Вони плавали на матрасі, матрас перевернули, а в той час був вітер, і матрас почав відпливати, вони друг за друга почали чіплятися завдяки добрій реакції, і матрос нас їх всіх витягнув на берег. В дальнішому ми зараз відпрацюємо дальніші питання по прибиранню решти озера і будемо туди залучати другі організації, і К Т П, і благоустрій, і сумісними силами ми доведемо до цього це місце, воно дуже добре, і кременчужани полюбляють здесь відпочивати.
Із ініціативою допомогти у облаштуванні та прибиранні території озера виступили місцеві підприємці, які надають в оренду сапи та байдарки. дванадцятого серпня вони проведуть захід, де разом із усіма охочими зроблять зону відпочинку ще кращою.
Запрошуємо всіх людей, які можуть нам допомогти як фізично для прибирання сміття з водойми, так і фінансової допомоги, якщо немає змоги допомогти нам в суботник у нашу толоку. Також ми хочемо відзвітувати про все зібране сміття і таким чином вдохновити людей не залишати його після себе і показати, яким може бути чиста наша природа і затишний відпочинок на озері Силікатному.
Суспільно корисне дозвілля – це гарний спосіб якісно провести час і зробити свій вклад у збереження навколишнього середовища. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Неповнолітні на даху будинку, хибний виклик про викрадення автівки та продаж неповнолітнім алкоголю. Такі події зафіксували поліцейські минулої доби.
За добу до правоохоронців надійшло сто десять повідомлень про різного роду події та кримінальні правопорушення. тринадцять з них внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Серед найрезонантніших випадок травмування неповнолітньої, за яким наразі проводиться перевірка.
Інформація надійшла до кременчуцьких правоохоронців вчора близько п'ятнадцятої сорок. Кременчужанка, побачивши підлітка на перекритті дев'ятого поверху, зателефонувала відразу на лінію сто два. Відразу на місце події прибули як рятувальники, так і працівники державної охорони, які під час першочергових заходів дістали дитину з місця, де було небезпечно, та в подальшому вже передали її медикам.
Ювенальні поліцейські наразі з'ясовують усі обставини. За попередньою версією, підлітки відпочивали на даху багатоповерхівки і в подальшому потерпіла опинилася на перекритті дев'ятого поверху. Наразі підліток під наглядом медиків. Дається юридична оцінка даному факту. Також вчора близько двадцять другої години на лінію сто два надійшла інформація від кременчужанина, який повідомив, що в нього викрали автомобіль.
Коли на місце події прибули патрульні поліцейські та слідчо-оперативна група, під час перевірки даний транспортний засіб було виявлено біля під'їзду.
І під час перевірки факт, викладений в зверненні, не підтвердився. Наразі патрульними поліцейськими відносно кременчужанина складено адмінматеріал за неправдивий виклик спеціальних служб.
Минулої доби до правоохоронців надійшла інформація про те, що підлітки перебувають у нетверезому стані. Ювенальні поліцейські встановлюють усі обставини та суб'єктів господарювання, які продають неповнолітнім алкоголь.
Хотілося б нагадати всім магазинам, торговим точкам, які мають документи на продаж алкоголю в обов'язковому порядку, як того вимагає закон. Згадайте про те, що продаж неповнолітнім сигарет та алкоголю до вісімнадцяти років заборонено, тому що в подальшому будете притягнені до адмінвідповідальності.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Вагітним жінкам у Кременчуцькому перинатальному центрі проводять екскурсії пологовим відділенням. На одній з них побувала сьогодні наша знімальна група. Відразу зазначимо, що майбутні матусі залишилися за кадром, бо побажали, щоб їх не знімали. А у наших глядачів є гарна нагода побачити пологове відділення очима майбутніх породіль.
Для вагітних жінок у Кременчуцькому перинатальному центрі проводять екскурсії пологовим відділенням медичного закладу. Майбутнім матусям показують оглядову кімнату, пологові зали, післяпологові палати, укриття, в якому, до речі, з початку повномасштабної війни народилось п'ятдесят дев'ять немовлят. Усе це роблять для того, аби жінки почували себе більш впевнено та комфортно перед пологами та під час них.
Для того, щоб е, ви подивилися на наші умови, для того, щоб вам не так було страшно йти народжувати. Якщо ви вже були, ви вже знаєте, як у нас тут, і вам не так е, трошки вже більш комфортніше все ж таки. І можна з чоловіками, я завжди кажу, тому що якщо це плануються пологи партнерські, то ви вже удвох будете більш в своїй тарілці тут знаходитися. Ви подивитеся на наші відділення, ви подивитеся на наші палати, на наш персонал, що він привітний, всі посміхаються, все нормально, ніхто ні на кого не кричить, і все у нас тут дуже позитивно. Такі екскурсії в нас відбуваються щотижнево для вагітних та для партнерів, які хочуть бути на пологах у своїх дружин, наприклад. Ми проводимо ці екскурсії для того, щоб наші дівчата не боялися йти на пологи, щоб для них ця атмосфера була більш звичною. Вони приходять, вони дивляться, як у нас все відбувається, ми їм все розповідаємо, вони задають нам свої питання, і е, вони потім не так бояться народжувати, їхати.
Психологічний стан вагітної жінки – один з найголовніших чинників здорових та комфортних пологів. Людина нервує та переймається менше тоді, коли вона знає, що робити далі. Чіткий план дій у будь-якій ситуації. Саме для того, аби жінки та їхні партнери правильно підготувались до вагітності та народження дитини, у перинатальному центрі проходять спеціальні курси.
У нас є заняття з лікарями, ми це називаємо зустрічі з лікарями.
На різні теми лікарі різних фахів зустрічаються з вагітними і розповідають їм про свою роботу і як все у нас відбувається. Заняття про фізіологічні пологи, про знеболення пологів, про догляд за дитиною, про грудне вигодовування, про підтримку. Це та інформація, яку потрібно знати кожна вагітна або та, яка планує вагітність. Вони відбуваються у нас щотижнево, ці заняття. На наших сторіночках є анонси. Ви можете подивитися в наших соцмережах офіційних нашого закладу.
Пологи, перебування породіллі у медичному закладі та всі послуги, які там надаються, для всіх громадянок України є абсолютно безкоштовними.
Пологи, догляд за вагітною, харчування, все, все це безкоштовно, і все, що стосується малюч-, малючків, теж безкоштовно. Немає ніякого значення, чи ви зареєстровані в Кременчуці, чи ви зареєстровані в будь-якому іншому місці України, де ви проживаєте. Тобто ви можете приїжджати до нас і народжувати безкоштовно.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
В Україні активізувався кір. Лікарі радять негайно провести комплексне щеплення від кору, паротиту та краснухи для всіх категорій населення. Чим саме небезпечний кір, як від нього захиститися та де можна зробити щеплення, розкажемо далі. В Україні активізувався небезпечний вірус, який при сильному загостренні має смертельні наслідки. Кір – інфекційне захворювання, яке може викликати ураження очей, пневмонію, судоми, уразити головний мозок та центральну нервову систему. Саме тому, аби забезпечити колективний імунітет, необхідно захистити наших дітей та самих себе. Задля цього на території України стартувала вакцинальна кампанія проти кору, паротиту, так званої свинки та краснухи. На жаль, за останні роки різко знизився показник щеплень, тому кампанія має назву Catch Up, що буквально означає, що ми маємо наздогнати темпи та провакцинувати дев'яносто п'ять відсотків населення.
Кір – це є небезпечна, гостра хвороба інфекційна, яка викликається вірусом і протікає з ураженням нервової системи, дихальної системи і очей, і також з висипкою. Це небезпечна і висококонтагіозна хвороба. Тобто, якщо проконтактувало десять людей з хворим, то дев'ять із них обов'язково захворіють.
Головна причина спалаху цих інфекційних захворювань – низький рівень вакцинації населення. На щастя, зараз у Кременчуці є достатня кількість вакцини, якої вистачить і для дітей, і для дорослих.
В зв'язку з війною, ковідом та іншими обставинами, які в нас були останні два роки, щеплення у двадцять другому році обов'язкові проти кору отримали у нас тільки шістдесят дев'ять відсотків дітей в шість років. Це дуже низький відсоток, і у нас вже є спалахи кору в деяких областях.
Е, Тому, значить, е, об'явлена така національна, загальнонаціональна кампанія з вакцинації дітей проти кору. Діти мають мати два щеплення. Перше щеплення робиться в один рік, е, а друге щеплення в шість років. Вважається, що два щеплення зроблених дають надійний захист проти е, захворювання.
Аби зробити щеплення, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, який повідомить вам детальну інформацію про місце вакцинації та час.
На сьогодні вакцина є у нас в достатній кількості. Е, Вакцину нам постачає згідно національної програми імунізації дитячий фонд ЮНІСЕФ. І це вакцина, яка така ж сама, точно як е, діти щеплюються е, за рубежом. Якщо є дорослі, які не щеплені від кору, вони теж мають щепитися.
Варто зазначити, що кір не має специфічного лікування. Єдиний спосіб захисту від хвороби – імунізація. Комплексна вакцинація від кору, паротиту та краснухи не має сильних побічних ефектів. А серед протипоказань – алергія, вагітність чи її планування. Не нехтуйте власним здоров'ям, вакцинуйтеся та бережіть себе. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Апгрейднути чи оновити, факапити чи помилятися – такий вибір зараз постає перед українцями. Вживати англіцизми чи літературну мову кожен вирішує сам. А от чи шкодить це нашій солов'їній, чи допомагає розвиватися? Відповідь шукали Кременчуцькі новини. Що з цього вийшло, дізнайтеся у нашому сюжеті.
Українгліш. Не знаєте, що це? З кожним роком в українській мові з'являється все більше запозичених слів з англійської мови. Мабуть, багато хто бачив суперечливе відео з пані Фаріон.
Це не означає, що ми замість навички маємо вживати слово skill якогось. Це зовсім не означає, що замість слова випадок ми маємо вживати слово кейс. Зачем это? Щоб показати, який ти д***, що ти кілька англійських слів вивчив.
Також часто можна почути слова бекграунд, досвід або лайфхак, хитрість, порада. Знаєте, не знаєте ці слова, що означають? Стартап.
Ну, початок якогось бізнесу, якоїсь справи.
Своїми словами. Угу. Окей, лайфхак.
Лайфхак, ну, це, <laughs> це пояснення. Ну, наприклад, як швидко і зручно почистити взуття, наприклад, там лайфхак в інтернеті викладають, як це зробити.
Угу. Окей, фоловити.
Підписуватись, репостити і так далі.
Окей, да, фоловити.
Поширювати.
Да, слідкувати, да, за кимось, там, можливо, лайкати, тобто, а, чилити.
Відпочивати.
Окей. Пруф.
Доказ.
Як?
Фоловити.
Ну, фоловер – це підписчик, а фоловити...
Ну, підписуватись, лайкати, так, так, пруф.
Підписуватись? Підписувати.
Чула, але не, не пам'ятаю.
Доказ. Але от чи корисно українцям використовувати іноземні слова у повсякденні?
Вважаю, що, звичайно, що це позитивно. І в плані того, що у дітей збагачується їхній лексичний запас. І більш допитливі діти, вони завдяки тому, що вони чують якісь слова, і якщо вони розуміють, що їм би треба більш глибоко це зрозуміти, вони лізуть в якісь там книжки або навіть гуглять, кажуть там типу «Окей, Google, розкажи но мені, що це з цим робити». І таким чином збагачується не тільки їх лексичний словниковий запас, а й розвивається і розширюється їхній кругозір.
На жаль, таке поглинання іноземною мовою нашою солов'їною несе неабияку шкоду для неї.
Звичайно, для української мови це шкідливо. І мене саму дратує, коли постійно вживають англіцизми у нашій мові на місці питомо українських слів, які є. Цікавилась мовною політикою інших держав. Перші з цим стикнулись чехи. І вони це подолали. Тобто у них тепер переважає чеська мова. І я вважаю, що як би це шкідливо не було, але російська мова для нас зараз шкідливіша. І якщо ми подолаємо російську мову в своєму мовленні, то з англійською мовою ми справимось.
Цікава точка зору пересічних кременчужан з приводу такого дискутивного питання. Чи користуються вони запозиченими словами у повсякденні?
Чуємо це часто, розуміємо, що це означає, але використовуємо рідко, ну, там в жартівливій формі. Гадаю, що через там років п'ять-десять будуть вже інші слова, а про ці всі забудуть.
Вважаю, що так трішки шкідливі, мабуть, тому що потрібно все ж таки старатися українськими словами все замінювати іншомовне, для того, щоб зберегти нашу таку красу нашої мови.
А самі використовуєте якісь?
Ну, буває, буває. Звичайно, в повсякденному житті буває.
А яке найпоширеніше, можливо? Ну, ви помічали за собою.
Ну, лайфхак.
А як до таких незвичних слів в українській мові ставиться більш старше покоління?
Позитивно. Це молодь, це життя триває, якісь зміни йдуть. Я до цього ставлюсь позитивно.
Не вважаєте, що це, ну, псує оту, можна так...
Нашу українську мову?
так, Так.
Ну, в деяких випадках так.
Розумна людина, в залежності від обставин, вона відфільтрує і де треба їй висловитися літературною мовою, вона е, скаже так, як треба.
Якщо... ну,
От, я ж кажу, для цього, цього треба виховувати розумну, мислячу молодь. А вони там вже, де що треба, вони скажуть, де як, на якою мовою.
Кожний робить свій власний вибір самостійно. Англійська мова є дуже актуальною, особливо у нашому сьогоденні. Українська ж є складовою гену нашої нації, отже, точно не варто забувати її. Тож, як сказав великий класик, чужого навчайтесь і свого не цурайтесь. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
До двадцятого серпня у нідерландському Роттердамі триватиме чемпіонат Європи серед параатлетів. Участь у змаганнях бере кременчуцький дзюдоїст з вадами зору Микола Рудник. Спортсмен вже провів три поєдинки. Детальніше про це дивіться у наступному матеріалі.
Кременчужанин Микола Рудник має вади зору, але майже все своє життя присвятив заняттям дзюдо. Цього року у складі української збірної він бере участь у першому в історії мультиспортивному чемпіонаті Європи серед параатлетів у нідерландському Роттердамі. Упродовж стартового дня Микола виборов першу медаль. Він виступав у категорії шістдесят кілограмів, провів три сутички з представниками Азербайджану, Франції та Португалії і здобув бронзову нагороду. Варто зазначити, що до програми змагань входять десять видів спорту: стрільба з лука, бадмінтон, боче, велоспорт, голбол, дзюдо, кульова стрільба, теквондо, баскетбол і теніс на візках. Загалом Україну представляють тридцять вісім спортсменів у шести видах спорту. В перший день змагань збірна України здобула п'ять медалей – три золоті, а також по одній срібній та бронзовій нагородах. І це дозволило нашій збірній очолити медальний залік на старті чемпіонату. Турнір триватиме до двадцятого серпня та стане одним з етапів відбору на Паралімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири у Парижі. Тож вітаємо кременчужанина Миколу Рудника з бронзовою нагородою та здобутими важливими очками у кваліфікації на Париж дві тисячі двадцять чотири. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
У понеділок у Кременчуці стартував чемпіонат з пляжного волейболу серед вихованців дитячо-юнацької спортивної школи імені Кисельова. За першість у турнірі змагаються двадцять команд. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Протягом цього тижня у дитячо-юнацькій спортивній школі імені Кисельова проводять чемпіонат з пляжного волейболу. У змаганнях беруть участь двадцять команд різних вікових категорій. Всі учасники наполегливо тренувалися, аби у турнірі показати, на що вони здатні.
Зараз в цих змаганнях приймають участь більше двадцяти команд різних вікових груп. Грають уже вони не один рік, наші хлопці, і ми маємо надію, що вони, наші хлопці, добре виступлять і на чемпіонаті України. Уже десь багато років ми проводили тренування і змагання проводили на нашому пляжі.
Варто зазначити, що раніше змагання з пляжного волейболу проводили на міських пляжах біля водойми. Цього ж року волейболісти змагаються на спеціально облаштованій території дитячо-юнацької спортивної школи.
Дуже ми дякуємо і е, тренера, і е, адміністрація школи, дякуємо і батькам, і міській владі, дякуємо за те, що змогли зробити Тут у нас такий майданчик для пляжного волейболу, де тепер можна готувати майбутніх наших чемпіонів.
Сьогодні вже другий день чемпіонату, тож спортсмени розповіли, як для них пройшли перші ігри та чого загалом очікують від чемпіонату.
Я вирішила взяти участь, тому що це досвід, як не як це нові якісь спогади будуть, і можна знову ж таки чомусь навчитися. Я думаю, що ми призове місце точно займемо.
Також вже завтра деякі спортсмени від'їжджають до Києва, аби взяти участь у чемпіонаті України з пляжного волейболу серед юнаків дві тисячі десятого року народження.
Сьогодні ми граємо дві гри. Вчора грали дві гри, перемогли ці дві гри і хочу стати чемпіоном. І завтра їду на чемпіонат України з юнаків дві тисячі десятого року народження в Київ по пляжному волейболу.
Своїми попередніми результатами я задоволений. Вчора було дві гри, їх я виграв. Сьогодні також буде дві гри. Я буду прикладати всі зусилля, щоб зайняти перше місце. Завтра їду в Київ на чемпіонат України серед юнаків дві тисячі десятого року народження.
Тож бажаємо юним волейболістам успіхів у підкоренні спортивних вершин та подальшого розвитку. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Ми маємо бути свідомі до того, що шлях до нашої перемоги важкий. Але коли мета чітка, справедлива, то не так важливо, наскільки тернистий шлях до цієї мети. Україна пройде шлях до перемоги. І це вже не мрія, це реальність. Слава Україні!